Діти, які з самого народження стали свідками Великої Вітчизняної війни та пережили її наслідки, яким сьогодні уже за 70 і досі активно проводять свій вільний час, займаються бігом, плаванням та іншими видами спорту. Підтримати їхній спортивний дух вирішили організатори турніру. Ось уже третій рік поспіль вони влаштовують для них обласні змагання з волейболу, приурочені Дню перемоги.
У сивочолому віці вони несуть паростки здорового способу життя, бо дивишся на них, дійсно хочеться брати приклад і хочеться бути схожими на них.
Незважаючи на те, що дітям війни випала така нелегка доля, вони залишаються оптимістами. Донині вони активно займаються спортом, підтримуючи свій стан здоров'я та цим показують достойний приклад для молодого покоління.
Дуже приємно, що зустрітись майже зі своїми ровесниками в такому віці і побачити, як вони ще бадьоро виглядають, це дуже приємно.
Спортивний дух підтримуємо гарним настроєм, як завжди. Ну і здоров'ям, хорошим здоров'ям. Підтримуємо кожного. Кожної неділі ми граємо в волейбол. От, запитуємо товариш товариша, як здоров'я, як обстановка в сім'ї. От. І взагалі товариш товариша завжди підтримуємо.
Перемога у турнірі для учасників не головне, адже найприємніше для них – це зустрітись та поспілкуватися з товаришами, згадати молодість.